Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хочу привітати вас, хто святкує сьогодні Йордан. Для тих, хто святкує, наголошую. І так, війська Р Ф підуть на Харків. Давайте подивимося, чи є така тенденція взагалі, чи є такі задуми, що планує. Ем, ну, Харків їм поперед горла, поперек горла. Це навіть не, не поперек горла, Харків їм, будемо так говорити, е, дуже їх, щось у них є з Харковом, що Харків їм заважає. Це можуть бути якісь традиції, якась історія, віковічність, це все говорить Єрофант. І ось це, ви знаєте, через це це треба зруйнувати. Інакше вони не можуть. Я, ось так я щитую. Так мені йде, що для них це, ну, доки існує Харків, скажу так, от відверто кажу, що бачу, доки то вони, Росія не вільна. Росія, ну як сказати, немає Росія своїми болотами, немає тієї історії. Харків має ту історію якусь, я не знаю, тому що я не харків'янка і взагалі е, так аж дуже, я, я знаю, що Харків славиться своїми університетами, що Харків взагалі була колись, мені здається, навіть тимчасово якось е, столицею е, України. Не пам'ятаю зараз, як там точно все це було, але е, ось їх це довбає, е, тому що Харків – це старе місто з своїми традиціями, своїми віковічними, там є якийсь ключик, можна сказати. І цей ключик дає Україні розквіт, і їх це бісить. А тепер давайте, чи будуть вони на Харків іти? Ну, вони, ви знаєте, я так скажу. Я не бачу, щоб іти вони йшли. Іти я не бачу. Щоб вони дійсно наступ робили на Харків, я не бачу. А, війна, дивіться, це не значить, що війна піде. Зараз я тут докладу на цю двоєчку. Угу, знову двоєчка. Е, тут, скоріше за все, мої дорогі, скоріше тут за все, е, ну, будуть летіти далі бомби. Я казала, що Харків до, та й не тільки Харків, до кінця війни Росія буде бомбити Україну. Навіть е, закінчиться війна, поки конкретно е, все не заспокоїться. Ви розумієте, навіть якщо ми їх виженемо з нашої території, вони все рівно будуть ще нас гаратати. Я, я про це говорила.
Ось. А, але, але а, я не бачу, щоб дійсно конкретне. Зараз ще ні. Тут, чекайте, де моя палочка? Дивіться, поки що підвішена ситуація. Поки що. І про дещо ми не догадуємося, не бачимо, не відчуваємо. Війна, те, те, що війна продовжується, те так. Я не бачу, що вони конкретно хочуть іти. Ось ці карти, вони про це не говорять. Ці карти не говорять. Але є якась сила на Росії, яка постійно підбурює, що треба йти на Харків. Ось це я бачу. Це якась, ну, якась людина, можливо, яка користується теж авторитетом і тому подібне. Це впливова людина, людина з великими грошима. Ось, їй, можливо, це Путін. Але я не думаю, Путін, якщо він щось кудись хоче лізти, то він лізить. Я не бачу, що конкретно буде штурмувати будуть, що війська підуть на Харків, я цього не бачу. Бомби будуть летіти, але не війна поки нікуди ще не ділася. Ось так, поки що, мої дорогенькі, я не бачу. Не бачу, там підвішена ситуація, там зайшли ніби в глухий кут, туди вони не полізуть. Для них, ну, якби я бачу, небезпека якась. Втрати людей, ресурсів. Ось. У них і так вже, ну, я так скажу, багато ресурсу їм прийдеться вкласти сюди, щоб піти на Харків. Ось це я так бачу. Але Харків їм поперек горла. Довбити будуть, до кінця війни будуть. На жаль, на жаль, мої дорогенькі, тримаємося разом до перемоги і слава нашим Збройним силам України. На все добре, мої дорогенькі.